Всім привіт, мої друзі! <clears throat> Сьогодні у нас моя перша перевірка лайфхаків. <clears throat> Вибачте, що так довго не було відео, тому що я не дуже ютубер, і у мене почалась школа. Тому вибачте, але <clears throat> я не міг багато знімати відео. Та й взагалі я забув про свій YouTube канал. Але я не ожидав, що на мене вже підпишеться 11 чоловік. Я думав, що від мене наоборот вони відпишуться, особливо той 10-й. Тому що у мене около місяця або півтора місяця не виходило відео, а тут на мене підписалася ще одна людина. Тим, хто це робить, дякую вам велике. Та якщо ви хочете, або якщо вам розрішають, можете підписатися, написати коментар та поставити свою вподобайку. Але це не обов'язково. <clears throat> Якщо не хочете, не робіть цього. Все, де не буде табличок, то логіка Майнкрафту. Так, ще вибачте, що це без музики. Я хотів зробити з музикою, але не знайшов те, що хотів. Ідея до вхіду у базу. От, у базу. Дивіться. І тут треба обов'язково просто на shift, тому що тут лава і от. Залишається тільки два сердечка. Game mode. Креатив. Ну, зараз я тут з'їм <clears throat> золоте яблучко. <clears throat> Золоте яблучко. І тут більше нічого немає на цій частині острова. Пішли туди. <clears throat> Вот, тут з динамітом. Дивіться. Лайфхак. Динаміт. Ой, боже, лагає. Подождите. Game mode. Survival. Скушаем яблучко. Бач. Що? Так швидко? Чи то у мене просто лага? Ні, то у мене, мабуть, лага. Дивіться, лайфхак. Я два случайно поставив. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні! А, навіть табличку не заділо. Повезло, повезло. Вообще лайфхак не робить. Тут должно було все зірватися, абсолютно все. Я його до зйомок записав навіть. Це не зробило. Але я його не записав, я його <clears throat> перевірив. Ще один лайфхак. <clears throat> Тут ми повинні провалитися і отак зробити. І цей лайфхак уже робить. І мені подобається, що це робить. До речі, так можна від кріперів ховатись. І не тільки кріперів. Далі.
Лайфхак на логіку, а точніше логіка, тому що тут немає таблички. І я хліб, здається. Так, костер. Ай, нанос урон. Ой, багаття. Багаття душ. Нанос урон. Мама. Нанос урон. Shift. Не нанос урон. Перша логіка, друга. Так, зараз мені краще поїсточку. Ковадло. Залізне, велике. Ау. Естественно, нанос урон. У мене лагає. Так, далі. <clears throat> Камнеріз. Пила должна була розпилити мої ноги. Чому вона цього не робить? А тому що це тільки текстура пили. І насправді цей блок висоту всього то півблока, як плита. Звичайно. А це просто текстура. Насправді цієї пили немає. <clears throat> Було прикольно, якщо б вона не спилила. Далі. Лайфхак з ендерменом. З ендерменом. Дивіться. Мені треба два яйця виклику. Я survival. Дивіться, якщо ми поставимо ендермена у воду, то він тече. А якщо у котел з водою, йому байдуже. Йому байдуже, да. Да, братанчик, так і треба. Я в шоці. Далі. Якщо ми стрельнемо через лаву, то стріла загориться. <clears throat> Я тільки зараз замітив, що якщо цією стрілою попасти у дерево, то воно не згорить. І нас не підіжже, якщо ми візьмемо цю стрілу. Якщо наоборот стрілу скинуть у лаву, вона згорить моментально. Майже моментально. Далі. Дивіться, через забор ми. Якоби тут є дирочка, але ми не можемо не в ту дирочку прострелити стрілу, а в табличку. Табличку. Естественно, можем. Далі. Ой, на що я лукнув? Дивіться, ми не можемо залізти на звичайний забор. Не можемо. Ніяк. Я намагаюсь не виходити.
А на отакий зловний. Здається, воно тільки збільшує що оце? Тільки збільшує висоту блока, але чомусь ми можемо залізти. Далі, з рудами. Кам'яне кайло добуває каміння, залізне кайло добуває залізо, золоте кайло добуває золоті самородки, незеритове кайло добуває незерит. <clears throat> Але довго. Але довго. Діамантове кайло добуває діаманти, а от золоте кайло звичайне золото. Хоч і добувало золоті самородки, не добуває звичайне золото. Де логіка? От. <clears throat> Мене це інтересує. Якщо ми поставимо, а точніше скинемо на оце от перо, то воно прогнеться. А якщо ми на нього скинемо ковадло, воно прогнеться. А якщо ми <clears throat> над ним поставимо каміння, поставимо це і поставимо зверху ковадло. Далі зламаємо оце. Камінь не прогнулось. Ми на це скидували ковадло. Здавалось би. Від ковадла. Ви думаєте, від ковадла прогнулось? Ні, це не від ковадла. <clears throat> Це від перламутрового жаб'ячого світла. Да. Я в шоці. Майнкрафт, де логіка? І останнє лайфхак від мене. Game mode креатив. Строїмо вот таку от структуру. Оце може бути і з тої сторони, з цієї сторони. І беремо це. Так. А щоб у чат не писало, можна прописати отаку от команду. Game rule command block block output false. False. <clears throat> Тепер у чат не буде писати ні один командний блок. Нічого. <clears throat> Ну, мені так здається. Вроде бы так, вроде бы так. Да, бачите? І знову ж тут не згорають стріли. Цей раз це вже гром молнии.
Але вони загораються. Ну що, <clears throat> всім до зустрічі, всім пока! І ще, якщо мені куплять гітару або ще щось куплять <clears throat> для чогось такого, то можливо я запишу пісню. <clears throat> Секрет, можливо, це буде пісня про різних котів від фанатів.